Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і у назві цього огляду я дуже сильно хотів використати фразу «майже флагман». Бо так, у лінійці геймерських крісел компанії є лише одна модель дорожча за сьогоднішнього героя, за Cougar Armor Titan Royal Pro або Titan Royal Pro, як вам буде завгодно. Це значить по факту лише одне: перед нами крісло якісне, преміальне і дуже розкішне. І, зрозуміло, не дешеве. Вартість Cougar Armor Titan Pro Royal складає вісімнадцять тисяч гривень або близько чотирьохсот баксів на момент написання цього сценарію. Це багато, це немало, але наступне по ціні крісло від Cougar коштує ледве не на тридцять відсотків більше. При цьому я у своєму житті ніколи не оглядав моделі у таку ціну, і я не знав, чого очікувати. Тому давайте заземлимося і разом з вами пройдемось по тому, що у крісла спільного з більш дешевими варіантами. Ну, це ігрове крісло. <laughs> У нього є газліфт четвертої категорії, що у цілому стандарт, бо від газліфтів категорії три і нижче я рекомендую вам тікати якомога швидше, вибачте за рифму. У крісла є підлокітники, котрі регулюються чотирма способами. Вони піднімаються, зсуваються вперед-назад, вліво-вправо і ближче або подалі від користувача. Крісло може нахилятись назад на сто сімдесят градусів, хрестовина п'ятиконечна, а у подушок піна з пам'яттю. Це, власне, усе від усіх геймерських крісел очікується. Але тепер, що ж дає саме це? Саме це крісло, ціна котрого, я нагадую, рівна ціні середньобюджетного смартфону. Ну, почнемо з зовнішнього вигляду. І Cougar Armor Titan Pro Royal назвати чимось, окрім справжнього трону, я не можу. Власне, приставка Royal показує кольорову палітру у чорному та золоті. Не чорному золоті, а окремо. Крісло повністю матово-чорне, за винятком прошиву та логотипів, ну і, звичайно ж, металевих частин підлокітників, котрі скоріш бронзові, але все рівно виглядають гіперпреміально. По дизайну крісло зроблено симетрично, важелі підняття крісла та гойдання максимально схожі. Виняток по симетрії лише супернадійна хрестовина, котра повністю металева. І то вона симетрична просто по-своєму. Власне, метала у Cougar Armor Titan Pro Royal стільки, що маса його складає двадцять вісім кілограмів, а сама коробка важить усі тридцять шість.
Щоб ви розуміли, маса крісла на чотири кіло більша, ніж відносно доступне крісло Cougar Armor One, котре саме по собі не крихітне, а дуже навіть важченне. З іншого боку, маса металу у цього красення іде у діло на сто сорок шість відсотків, бо крісло вивозить сто шістдесят кілограмів навантаження. Тобто ви маєте бути дуже масивним геймером, щоб вам було потрібно щось більше. Власне, як я розумію, більш дорога модель, наступна у черзі у плані ціни, тримає навіть трохи менше. Але про неї, я сподіваюсь, буде окремий огляд, якщо, звичайно, під цим відео буде достатньо коментарів, тому не соромтесь, і я впевнений, під кінець відео нам буде про що з вами побалакати. Ну і, звичайно ж, лайк, підписка, дзвіночок. Але йдемо далі. Armor Titan Pro Royal не лише масивне крісло, але і ергономічне. Воно дуже гарно дозволяє розподілити вагу тіла, подушки тут гіперякісні, та й взагалі матеріали приємні. Особливо виділяється замшеподібна тканина, що, як я розумію, одна з родзинок моделі Titan Pro у цілому. Гойдання крісло також підтримує на тринадцять градусів назад, причому і нахил легко змінити, і заблокувати або розблокувати дану фішку можна без проблем. Під це є окремий важіль. Тут, втім, є важливий нюанс. Е, не про гойдання, а про відхилення спинки назад. Для того, щоб відхилити спинку назад, потрібно спочатку відтягнути важіль і лише потім відхилятись. У Cougar є окреме відео, щоб ви розуміли, де показано, як робити не треба. Я не ризикну це робити на камеру, але там ви все побачите. Ще один важіль відповідає за підняття сидіння до шести сантиметрів вверх. Саме сидіння має ширину шістдесят сантиметрів, глибину шістдесят чотири і товщину десять. Спинка іде шириною шістдесят два сантиметри, висотою вісімдесят вісім, тому підходить без проблем і людям з великою масою, і людям з великими габаритами. Власне, крісло підходить і під мене, і під мого начальника, котрий відчутно за мене габаритніший. Знайти конкретно під нього крісло було досить проблемно, бо ціна на це не завжди впливає. Знову ж таки, більш дорогі моделі не завжди більш універсальні. Але, і най це буде підсумками, Cougar Armor Titan Pro Royal я спокійно рекомендую, незважаючи на ціну. Бо це крісло розкішне і якісне, але саме головне, воно дуже універсальне і підійде і під геймера майже будь-якої комплектації, і високого, і масивного, широкого або не дуже. Відмічаю, це не найбільш ергономічна модель Cougar. Я у цьому плані одна значно більш потужна.
Але це найбільш універсальна, за що Titan Pro Royal я і рекомендую. І на цьому у мене все. А у коментарях напишіть, наскільки важко вам знайти ігрове крісло, на що дивитесь в першу чергу ви, і чи готові ви були колись, чи може готові зараз заплатити більше умовних десяти тисяч гривень за ігрове крісло. Особисто я не готовий, але буду готовий та навіть буду вимушений у випадку, скажімо, якщо перейду на повністю сидячу роботу. Бо зараз у своїй студії я на ногах дуже багато часу. Але, але, якщо моєю роботою буде не тільки зйомка, але в основному монтаж або навіть повністю лише монтаж, то ергономічне крісло у цьому випадку буде абсолютно необхідне. Власне, що мені у моїй ситуації, що вам, якщо ця ситуація буде і у вас. Також я виражаю дяку київському магазину SoundMag крапка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K E шістсот. Посилання на цей чудовий магазин буде у описі під даним відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко і канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!